Всім привіт! Що таке откровення? Откровення — це більш свідоме, більш глибоке усвідомлення чогось. І так само є і божественне откровення, це істина, яку нам передає Бог через Божих людей і через Святе Письмо. Навіть остання книга Біблії — це откровення Івана Богослова. І як важливо всередині себе мати откровення, тому що в останні часи не буде ні телефонів, ні нічого для зв'язку. І що ми можемо зробити, це тільки примінити наші знання. Якщо всередині мене буде наповнене откровення Слова Божого, то я буду вільний від цього, я не піддамся під спокусу. Це дуже важливо. І щоб мені це откровення, воно в мене прописалося на серці і на розумі, мені потрібно, щоб це слово, воно стало плотяне в моєму житті. Тобто примінити його, жити по цьому слову, не придумувати якусь свою релігію для Бога, а смиритися під волю Божу. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Бог вибрав не якихось людей з вищими дипломами, Він вибрав простих апостолів, які були простими людьми.